Ольга Жовтобрюх з Києва. Нині вона займається волонтерством. У цьому берлінському центрі допомагає українцям розібратися з платіжками і відповісти на листи від різних німецьких установ. Приміром, приходить до скриньки лист про перерахунок за тепло. Куди бігти, на який рахунок сплачувати? Українському пенсіонерові без допомоги соціальних служб не розібратися.
Ми тут всі опинилися з жахливих обставин, тому хочеться всім людям допомогти. Всім дуже важко орієнтуватися, розуміти цю систему, яка абсолютно відрізняється з усіх питань від наших українських реалій, моментів дуже багато. І коли ти сам вже цей шлях пройшов, власним досвідом якісь собі моменти прояснив, щось краще моменти знаєш, і хочеться цим досвідом поділитися і полегшити цей важкий час нашим людям.
У ці дні тут знову голова району і німецькі депутати. Ті, що від партії Шольца, вважають цей центр важливою справою. Фактично, цей центр став великою платформою для української громади тут, у Берліні.
Selbst eine große Plattform für die ukrainische Community hier in Berlin geworden. Wir sind sehr gewachsen, von fast sechsundzwanzigtausend jetzt bei fast hundertfünfzigtausend Ukrainerinnen in Berlin.
Ми значно виросли з майже двадцяти шести тисяч до ста п'ятдесяти тисяч українців в Берліні. І тому надзвичайно важливо, щоб навіть через три роки, коли ми, на жаль, бачимо, що війна триває довше, люди приймають рішення приїздити сюди.
Ähm, und deshalb ist es enorm wichtig, dass wir jetzt auch nach zwei Jahren, wo wir leider sehen, dass der Krieg länger andauert, dass die Menschen sich mittlerweile entscheiden, sie wollen Wurzeln haben, auch hier in Berlin.
Вони хочуть бути зі своїми навіть тут, у Берліні, і для цього вам потрібні консультанти з інтеграції.
Und dafür braucht man Integrationslotsen.
Для українки Ольги Жовтобрюх дні напередодні німецьких виборів дуже напружені. Вона занепокоєна великою кількістю виборців, що підтримують антимігрантські настрої, які транслює А Д Н з Алісою Вайдель.
Vor Wahlen schaut man natürlich immer mit großer Hochachtung auf diesen ähm, heiligen Prozess in einer Demokratie.
Перед виборами ми, звісно, з великою увагою дивимося на цей священний процес у демократичному суспільстві.
Und wir wissen natürlich nicht, wie das ausgeht.
І ми, безумовно, не знаємо, яким буде результат.
Aber es ist ganz, ganz wichtig, dass die Sozialdemokratie in der Bundesrepublik Deutschland natürlich ein starkes Ergebnis hat und bestenfalls auch den Kanzler stellt.
Але надзвичайно важливо, щоб соціал-демократія в Федеративній Республіці Німеччина досягла сильного результату і змогла знову висунути канцлера.
Denn wir laufen ähm, Populisten nicht hinterher.
Адже ми не йдемо на поступки популістам, маємо чітку позицію щодо прав людини, різноманітності та підтримки тих, хто її потребує, хто не має великих фінансових можливостей і кому не приділяється достатньо уваги.
Wir sind klar in der Haltung, äh, was Menschenrechte anbetrifft, was Vielfalt anbetrifft, was die Menschen anbetrifft, die unsere Unterstützung brauchen, weil sie nicht viel Geld und weil sie nicht viel Aufmerksamkeit bekommen.
Я дуже сподіваюся, що нам вдасться піти проти загального тренду, отримати сильний результат і показати, що в цьому, здається, божевільному світі все ж є місце для стабільності та справедливості.
Und ich hoffe sehr, dass wir ähm, gegen den Trend einfach auch Punkte machen ähm, und mit einem starken Ergebnis da rauskommen, weil ich glaube, das ist ganz wichtig in einer Welt, die durchzudrehen scheint.
Останні перед виборами опитування свідчать, що партія Олафа Шольца набере шістнадцять відсотків, а Фрідріх Мерц з однопартійцями – двадцять вісім відсотків. Альтернативі Аліси Вайдель соціологи нарахували двадцять один відсоток, зеленим лише шістнадцять відсотків, лівим – більше п'яти відсотків, а от вільні демократи до парламенту можуть і не пройти.